Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата. Стрічечка до стрічечки, мережаю три ніченьки, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю. Ой, дівчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки. Дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки. А матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Ой, у люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим Дитятко годувать, чи бубличком, чи медком, чи солодким молочком. Колисочка рип-рип, дитиночка спить, спить, колисочка перестала, а дитиночка устала.
Сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Ой, дівчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, цей 21-й невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік.
Звичайні норми починають старіти, вже всі канони мертві, як неон. Коли стоїть історія на старті, Перед ривком в космічний марафон.
Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту, і позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі.
А як же ми, співці краси земною? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть сенс новітньої краси?
Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій.
Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.